Київський ЦСКА, Оболонь. Що там? Призначається пенальт. Ну, подивимося, як зараз виконає цей 11-метровий удар. 14 номер. Удар по воротах. І Георгій Копаляні тягне. Про Сергія Рожка. Зараз небезпечно біля воріт ФК Лісне. Атака штурму продовжується. Був удар за меж карного майданчика із тих арбітрів, які провели понад 100 матчів в українській вищій лізі. Місцевий футбольний фахівець. До речі, я не сказав, у нас гра проходить, як і попередні матчі штурму. Передачу на Лисенка. Лисенко на вході в карний майданчик намагається пройти Артема Науменка. Ну, цього разу Артем Науменко у чвертьфіналі.
Забігання отримує передачу Едуард Кобак. Кобак вже в штрафному майданчику. Удар з лівої!
Небезпечно зараз було. Непогано комбінували футболісти Лісного на правому фланзі. На Ремезовського пробиває Олексій Ремезовський. Непогана спроба від Олексія Ремезовського.
Неприємно для
Знаєте, так підпрацює. Поки що 0-0. Поки що 0-0. Цього разу на Волкова. І падіння Волкова. Порушення правил. Там на протилежному від нас фланзі. Зараз виходять футболісти Лісного. Небезпечно, можна пробивати. Удар по воротах. І подивіться зараз, як виручає свою команду Дмитро Діназом. 1-1. Потім була перемога над молодіжкою Металіста 19-2. І от зараз пішла ця передача. І дуже точно Любко на Балашова. І є фол. Є фол. Прокинув м'яч повз Олега Макарова. Вже десь близько 4 м'ячів забив штурм після кутових. І от зараз Олексій Дитятьєв, високорослий захисник. Кобак з м'ячем віддає на Ільченка. На підбирання Андрій Чепурний пробиває. Багато атакували, грали, як то кажуть, з відкритим забралом, але забити не вдалося. А зараз небезпечна в таймі, але жоден з них не призвів до результату. Осадчий подає небезпечно і гол забивають футболісти ФК. Ось вам.
Вийти на другий тайм. Момент!
Також Олег Янковський, номер 5. Зараз було досить небезпечно біля воріт Айки.
Запресингував зараз голкіпер. Запресингував Міхеєв. Ну а справа залишився Едвард Кобак.
Шевчук віддає передачу.
Просто на своєму майданчику влітає до Шевчука.
Наліво.
Удар.
Удар по воротах. Непогана спроба.
І Шурика тут м'яч удар Романа Помазана. Гравці воріт.
Проважала останню путь Сергія Рожка, відомого українського футболіста.
Крутовця. Грає Металічей удар.
Ох, який момент зараз був Богдан Рубльов на ударній позиції.
Дуже Богдан Рубльов пробивав. Тут не розібратися.
І
Загородній виїжджає на Кобака.
Завгородній зараз непогано віддає на Кобака.
Кобак набирає швидкість. Виходить до штрафного майданчика.
Удар по воротах!
Удар Кобака відбиває перед собою Міхеєв.
Міхеєв перед собою відбиває. І повтор, технічно діє Кобак.
Завдав останню надію. Так от, нещодавно новина, що Лісне завалило 2-1.
Прикриває м'яч корпусом, обернувся навколо своєї осі. Такий пруткий цей хавбек. В'юнкий такий, скажімо так, легкий на нога, легкий, але от, на жаль, скинути комусь із партнерів не вдалося.
Не потрапив. І навіть трішки не стримався я, пробачте.
Підіграв собі рукою Дмитро Грищенко. Це чітко запомітив Дмитро Кутаков.
Десь ще трішки захистів, скажімо так.
Тренер працює з ФК Лісне, Олександр Розгон.
Янковський зіграв на Завгородня. Загородній пробиває!
Удар по воротах, який небезпечний зараз удар від Максима Завгороднього.
Стійку летить м'яч.
От я говорив про його.
Хороший розмін.
Загальмувала атака
І матч Колос Ю-19 Kovalivka мрія без 2-1.
Лісне, але все ж таки закінчиться воно ударом.
Момент,
Небезпечний момент. 11 номер Денис Васильченко.
помиляється,
Діє там трошки вище.
за підсумками 4 тур.
Ось зараз він з м'ячем. Падіння і ставить Дмитро Кутаков пенальті у ворота Ель.
Помиляється Завгородній. Загородній
Все готово до виконання пенальті. Отже, увага. Пробиває і забиває Максим Завгородній.
забиває Загородній. 1-1 стає рахунок.
Без шансів для голкіпера, чесно кажучи.
Ну і другий Б.
Рубльов.
І цієї атаки.
Журавель зараз небезпечно.
Журавель.
Під удар.
Удар, удар і забиває.
Удар по воротах і гол. Який красень гол забиває Денис Хруль.
І далі. Далі по турнірній таблиці. Нагадаю, що група А та Б на одну команду менше, по 5 команд. Далі СВ, тобто 4 залікових бали. І третя позиція.
Фол зараз в центрі поля. Футболісти Штурму. Подивіться, в який підкат пішов Денис Хруль. Порушив таке правила, порушив таке правила. І все ж таки. І зараз Шевчук, можливо, і... але все ж таки рефері вирішив зупинити гру.
Удар, є. Наконечний.
Ну, от зараз загострилася у нас ситуація на полі. І для Олега Янковського хорошо комбінують футболісти Штурму. Тримається м'яч. І ось зараз прекрасна комбінація. Нестеренко прострілює, небезпечний момент. Можна добивати? Ні. Майборода зараз виручив свою команду. 61-го року минулого століття. Саме в пам'ять про Олега Макарова Київське об'єднання Асоціації футболу проводить цей традиційний турнір. Зараз Богдан Рубльов на Шевчука. Шевчук переводить прекрасно на Хруля.
Майданчику.
Треба забивати. Удар по воротах.
Лівий
І, на жаль, зараз трошки перекрутив Денис Хруль.
Зараз на зустрічних курсах пішла у нас гра. Завершальні хвилини матчу. Удар, чи це пас був виконання Богдана Литвишка.